У цьому відео ми порівняємо відмінності між Inspire та Luxe, і функція, про яку ми сьогодні говоримо, це стеіл стяжок. Тепер, якщо ви помітили на панелі інструментів, стеіл стяжок прихований у версії Inspire. Ось це версія Inspire, вона не має інструменту. Але дозвольте розповісти, що робить стеіл стяжок і наскільки він важливий. Отже, припустимо, у мене є форма. Давайте виберемо тут прямокутник, і я натисну клавішу Command і просто зроблю квадрат. Ось тут гарний квадрат. І давайте трохи збільшимо, щоб ви могли побачити його. Якщо я хотів би перетворити це в складне заповнення, мені потрібно було би перейти до типу контуру, вибрати заповнення, а потім натиснути «Застосувати». І тепер, коли у мене є форма, я можу перейти до автооцифрування і просто оцифрувати зображення. І тепер у мене є складне заповнення. Я можу змінити це складне заповнення на що завгодно, але зараз стандартне заповнення цілком підходить. Тепер, якщо я хотів би зробити рамку навколо цього, мені довелося б створити сатиновий шов навколо нього. І я повинен був би зробити це вручну. Отже, я б перейшов до інструменту сатинового шва. Я прийду сюди і трохи заокруглю свої краї. І я піду від кута до кута. Гаразд. Отже, може бути невелика різниця в товщині цього сатинового стібка. Гаразд, і я закрию це прямо тут. І коли я закінчу, я натисну праву кнопку миші, і ось мій сатиновий шов. Давайте перейдемо до інструмента вибору і виберемо чорний як мій верхній колір. Якщо ви помітите, є деякі незначні відхилення в товщині. Мені вдалося створити рамку. Це добре. Але якщо я хотів би зробити це трохи товшим або тоншим, мені довелося б переробляти все знову. Гаразд. І тут з'являється стеіл стяжок. Тепер ми переключимося на Luxe, щоб ви могли побачити, що може зробити стеіл стяжок. Отже, давайте перейдемо до Luxe. Увійдіть в Chroma Luxe. Тепер ви можете помітити, що стеіл стяжок доступний. Тож дозвольте мені показати вам, як це легко зробити. Давайте створимо той самий квадрат. Ми натиснемо клавішу Command. І давайте просто зробимо це дуже великим. Добре. І в Chroma Luxe мені не потрібно переходити до заповнення або контуру. Я можу просто натиснути правою кнопкою миші і перетворити це в складне заповнення. І ось моє складне заповнення. Я також можу натиснути правою кнопкою миші і перейти до утиліт і створити рамку. І ось мій контур. Отже, це були два кроки, які я мав зробити замість того, щоб малювати сатиновий шов. Давайте змінимо цей контур на темніший колір, щоб ви могли побачити різницю. Якщо я хотів би змінити товщину, я міг би перейти сюди до ширини і змінити її, наприклад, на чотири міліметри і натиснути «Застосувати».
І ви помічаєте, що воно стає товшим. Я не міг зробити це з Inspire. Тепер припустимо, що у мене був складніший дизайн, або я просто хотів зробити обрамлення навколо чогось нерівного, але я хотів створити сатиновий шов. Тож давайте все зітремо і зробимо це. Отже, якщо у мене була б овальна форма, припустимо, я просто створю тут форму. Я просто намалюю випадкову форму. Отже, якщо я хотів би перетворити це, я міг би просто натиснути правою кнопкою миші і перетворити на стібок Steil, і тепер я отримую рівномірний сатиновий стібок по всьому периметру. Якщо я хочу, щоб цей сатиновий шов був трохи товщим, немає проблем. Я можу просто піти сюди і змінити його на, скажімо, п'ять міліметрів, і я можу зробити його дійсно товстим. Скажімо, я хотів би зробити його один міліметр товщиною. Я можу просто зробити це і змінити на один міліметр. Отже, замість того, щоб сидіти і робити це з атласними стібками, намагаючись зробити їх рівними і намагатися, щоб вони були однакової товщини, я використовую цей інструмент. І майте на увазі, як тільки я це зроблю, я не можу змінити товщину. Я можу змінити щільність. Я можу змінити довжину стібка, але я не можу змінити товщину сатинового стібка. Те, що я намалював, те воно і зробить. В Steil стібок я можу перетворити його і змінювати скільки завгодно, і я можу зробити його товщим або тоншим без проблем. Ще одна перевага Steil стібка. Подивіться, давайте повернемося. Я збираюся створити ще один квадрат. Давайте зробимо дуже великий квадрат. Перейду до інструмента вибору, класну правою кнопкою миші, перетворю його на складне заповнення. Тепер я знову створю цю рамку, і ця рамка називається стібком Steil. Гаразд, це те ж саме, що й це. Але одна з цікавих речей про цю рамку полягає в тому, що ви можете не тільки змінювати ширину, як я казав раніше, але також, давайте змінимо це на чорний. Ви також можете змінювати відступ всередину або назовні рамки. Тож, змінюючи відсоток відступу, я зміню його на сто відсотків і зверніть увагу, як атлас буде підходити до краю складного заповнення. Якщо я натисну на інструмент шляху і клацну всередині квадрата, ви помітите, що сатиновий шов знаходиться прямо на краю складного заповнення. Тож, якщо буде будь-яке зміщення, цей сатиновий шов його покриє. Зараз я не хочу, щоб цей край збігався, але я б хотів, щоб він був трохи втиснутий, і сто відсотків у цьому випадку буде трохи забагато. Це змусить складне заповнення виглядати з-під сатину, і вам доведеться почати все спочатку. Перейдіть, скажімо, на п'ятдесят, назад туди, де було. Ми натиснемо «Застосувати».
Давайте перейдемо до десяти відсотків. І тепер це ледве покриває стібки. Тож, якщо ми перейдемо до невидимого перегляду, ви помітите, що червоні стібки майже на одній лінії з моїм сатиновим стібком. У цьому випадку, якщо ви вишивали б це, ви, ймовірно, побачили б проміжок між червоним і чорним, а ми цього не хочемо. Отже, треба, щоб вставка була принаймні п'ятдесят відсотків або більше, тому що зараз край червоного квадрату знаходиться прямо посередині цього сатинового стібка. Зазвичай ви зробите приблизно сімдесят п'ять відсотків вставки, і це врахує та відрегулює деяке зміщення. Тож вам дійсно не потрібно займатися компенсацією зміщення вашого квадрата. Ви можете просто зробити цей вставний елемент. Тепер, якщо розмір квадрата має бути до двох дюймів або точно два дюйми, тоді вам потрібно залишити його на п'ятдесят і просто збільшити внутрішню частину вашого квадрата трохи на двадцять п'ять відсотків, щоб він був трохи більшим, і таким чином ви компенсуєте це. Дехто з вас може подумати: о, я міг би використати це для нашивок. Звісно, якщо ви створюєте нашивки, стейл-інструмент ідеально підходить. Перетворивши край у стейл-стіжок, ви можете зробити край для своєї нашивки. І це останнє, що ви зробите, коли створюєте нашивку, щоб, коли ви використовуєте плівку Page Master, вона вирізала її. Отже так, стейл-інструмент ідеально підходить для створення нашивок також. Незалежно від форми, незалежно від розміру, це просто справа правого кліку, перетворення всього складного заповнення, створення рамки навколо нього і все готово. Отже, продовжимо. У стейл-інструменті, скажімо, у мене була та форма. Давайте знову створимо її. Отже, ось мій стейл-інструмент. Якщо я хочу змінити шлях стейл-інструмента, я можу змінити свій інструмент шляху і просто змінити шлях. І зверніть увагу, ми можемо змінювати його і налаштовувати як нам завгодно. І це змінює сатиновий стібок. Отже, це просто дуже вишуканий налаштований сатиновий стібок, який ви можете змінювати і робити з ним все, що захочете. Якби це був сатиновий стібок, я б не зміг цього зробити. Отже, знову повернемося до сатинового стібка. Якщо я піду сюди і створю свою сатинову строчку, я можу округлити край на сатині. Гаразд, тож ви бачите, коли я натискаю, воно пряме, але коли я роблю криву, воно буде згинатися. Але зараз я дійсно не можу нічого з цим зробити. Тож, якщо я перейду до інструмента шляху, я міг би змінити форму. Якщо ви створюєте літеру, ви можете створити літеру з сатиновим стібком. Отже, скажімо, я створюю літеру L, я можу створити її з сатиновим стібком без проблем.
Я міг би зробити те ж саме зі Steil. Якщо це просто тонка літера, я міг би зробити те ж саме. І знову ж таки, всі стеіл стібки – це просто рівномірний атласний стібок, тому ви можете використовувати його для написання літер. Ви можете використовувати це для створення рамок. Ви можете використовувати це, щоб робити практично будь-який контур, який ви хочете. Отже, наприклад, ще одне. Якщо б я робив маленьку сльозинку і хотів би зробити цю сльозинку в сатині, я міг би створити її ось так. Ось моя сльозинка. Давайте поставимо це в тривимірний вигляд, щоб ви могли побачити. Тепер я не зміг би зробити це в Steil, тому що я б просто малював пряму лінію. Ось у чому різниця між Steil та сатином. Ще одна річ, яку ви можете зробити зі стеіл стібком, це створити зубчасті краї з одного боку або з обох боків. Тож дозвольте показати, що я маю на увазі. Я збираюся створити пряму лінію. Я збираюся натиснути на інструмент вибору. І я підійду сюди, до інструменту стовпця, і давайте виберемо обидва і зробимо це приблизно чотири міліметри величини і натиснемо «Застосувати». Тепер це поставить випадкові мітки по чотири міліметри всюди. Воно зробило це з обох сторін. Скажімо, я хочу, щоб це було лише на верхній стороні, я можу піти сюди, і дивіться, воно зробило це на верхній стороні. Якщо я хочу зробити це на нижній стороні, я можу натиснути, і воно зробить це на нижній стороні. Отже, якщо ми робили б очі, і ви хотіли б мати вії, ви можете створити це. Якщо ми зробили б щільність, давайте змінимо щільність на приблизно нуль цілих вісім десятих. Подивіться на це. Ви можете зробити так, щоб це виглядало як маленькі вії. Або давайте, скажімо, це закрите око. Бачите це? І ви помітили, як я просто змінив його форму дуже швидко. Це одна з переваг Steil. Ці дрібнички є чудовим інструментом для окреслення, для створення дуже рівномірного сатинового стібка навколо будь-якого об'єкта, який ви хочете, і це дійсно фантастично. Якщо вам подобаються ці відео, обов'язково ставте лайк, діліться, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб знати, коли ми випустимо наступний чудовий випуск.